Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Пропонуємо сьогодні трішки зазирнути в давнину і дізнатись про те, як відзначали свято наші предки. Але спершу варто з'ясувати, чи був в українців звичай святкувати медовий, яблучний, горіховий спас, як пишуть чимало інтернет-видань. Чи існувала в українській традиції святкування медового, яблучного і горіхового спасу? Ви помітили, що останнім часом у ЗМІ все більше зустрічається матеріалів про три спаси. 1 серпня медовий, 6 серпня яблучний, 16 серпня горіховий. Етнологи запевняють, що до українських звичаїв вони не мають жодного відношення і насправді відображають російську народну традицію святкування. Так, публіцистка, авторка блогу про історію і культуру України Дана Вишняківська однією з перших у 2013 році звернула увагу на появу нетипових українській культурі традиційних святкувань серпневих свят і провела власне дослідження. Вона відзначає, народні назви і традиції трьох серпневих свят спасів дуже відрізнялися в українців і росіян у XIX столітті. Щоб у цьому пересвідчитись, досить зазирнути до поважних етнографічних праць. Хотілося б здумати, що це просто неуважність журналістів, а не свідома політика русифікації через культуру. Можливо, джерелом дезінформації стала книга Сапіги «Українські народні свята та звичаї», яка є найбільш доступною в мережі інтернет і вплинула на зміст україномовної Вікіпедії. Ця книга досить непогана для початківців, але в ній змішані в одне ціле українські та російські звичаї трьох спасів. Дійсно, якщо ми звернемо увагу на найбільш поширені народні назви трьох свят, то побачимо суттєві відмінності. 1 серпня – перший спас, в українців Маковія, а в росіян Медовий спас. 6 серпня – другий спас, в українців просто спас, Великий спас, а в росіян Яблучний спас. 16 серпня – третій спас, в український третій спас після свята Успіння, а в росіян хлібний спас, горіховий спас, спас на полотні. Дослідниця також виявила, що ні український народознавець Василь Скуратівський у своїй праці «Дідух. Свята українського народу», ні етнограф Олекса Воропай у двотомнику «Звичаї нашого народу» не зафіксували назв медовий і яблучний щодо першого та другого спасу відповідно. Крім того, етнографи не описують жодних українських обрядів на свято третього спаса. Натомість у росіян третій спас відзначався різноманітними обрядами і мав кілька назв. Хлібний спас, бо росіяни в цей час лише закінчують жнива і випікають до свята хліб з нового врожаю. Спас на полотні, бо в Росії було прийнято на цей день торгувати полотном на Зелених горах. Горіховий спас, бо починали збирати в лісі горіхи ліщини, відзначає Дана Вишняківська.
То чому ж російські обряди почали описувати як власне українські? Етнолог, доктор історичних наук і професор Валентина Борисенко цю плутанину пояснює непрофесійністю дослідників. У 1990-х роках, ознайомившись з етнографічною літературою, не дочитавши, що в ній описано, аматори від етнографії придумали кілька спасів – горіховий, яблучний, медовий. Але це з розряду фантазій. У народі був один спас 6 серпня. Лише дуже локально часом свято Маковія 1 серпня називали Малим Спасом. Яке походження має народна назва свята? Слово «спас» є скороченням від слова «спаситель». Тож така назва трьох церковних свят серпня пояснюється тим, що і на 1, і на 6, і на 16 серпня Православна церква встановила свята, пов'язані з іменем Ісуса Христа. 1 серпня – винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього. 6 серпня – преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. 16 серпня – перенесення з Едеси в Константинополь нерукотворного образу Ісуса Христа на полотні. Дослідники припускають, що в дохристиянські часи наші предки в цей час відзначали язичницькі свята, пов'язані зі збором врожаю, а духовенство, намагаючись витіснити поганські свята, замінило їх християнськими. Однак, як і у випадку зі святим Купала, церковне та народне тісно переплелося у звичаях нашого народу, тож зараз відділити одне від іншого дуже важко. Врешті-решт, розуміння, з якого слова походить народна назва свята, дозволяє зробити висновок, що додавати до нього взяті з російської культури традиції та прикметники точно не варто, адже це не лише не відповідає нашим звичаям, а й поплюжить ім'я Сина Божого. Запам'ятайте, не існує ні медового, ні яблучного, ні ще якого-небудь Спаса, бо Спас – це Спаситель, наш Ісус Христос і ніщо, і ніхто інший. Як святкували українці Спаса в давнину? Другий Спас припадає на період Успенського посту, який триває до свята Успіння Богородиці. Тому й має другу назву – Спасівка. Однак у день свята є певні послаблення у постуванні, можна вживати рибу та олію. До слова, етнограф Олекса Воропай зафіксував цікаву легенду про те, чому взагалі з'явився цей піст. У ній мовиться, що Спасівка – це продовження Великого посту. Бог призначив для Великого посту 9 тижнів. А святі отці почали просити Бога, щоб щось із тим зробив, бо людям важко витримати такий довгий піст. Тоді Бог розділив той піст на дві частини – 7 тижнів весною перед Великоднем і 2 тижні в кінці літа перед Спасом. Ось чому за народними віруваннями у Спасівку треба так само постити, як і у Великий піст. З давніх давен на наших землях існувала традиція освячувати на Спаса дари природи.
Люди несли до церкви яблука, сливи, груші, обжинкові вінки, бджолині стільники, іноді мак, моркву, цибулю, лікарське зілля, зокрема васильки та чорнобривці. Повернувшись із церкви, родина зазвичай сідала за стіл і розговлялася. Їли яблука з медом і запивали виноградним або яблуневим вином, щоб садовина родила. Готували страви з городини нового врожаю та обов'язковими обрядовими стравами на Спаса були пироги або струделі завиванці з яблуками, спечені в печі. Їх споживали з медом. Ще пекли поминальні калачі, хлібці і роздавали їх з яблуками бідним, розповідає Валентина Борисенко. З особливим нетерпінням чекали Спаса пасічники. Недарма в Україні з 1997 року запроваджено в цей день професійне свято бджолярів – День пасічника. Кожен бджоляр за 2-3 дні до свята підрізав пчоли, робив ревізію, щоб визначити, скільки меду взяти собі, скільки залишити бджолам на перезимівок. Вилучав пусті вощини, об'єднував малочисельні сім'ї, годилося напередодні Спаса пригостити медом сусідів, приятелів, вдів, сиріт та немічних людей, пише український народознавець Василь Скуратівський. В деяких місцевостях у цей день бджолярі запрошували на гостину родичів і сусідів. Господар частував медом, медяниками, коржами, проводили ігри, розваги, пов'язані саме з медом і яблуками. Знаходився такий господар, у якого був великий садок, у якого була велика пасіка, розповідає краєзнавиця з Луганщини Віра Аносова. Спаса – це також день поминання мертвих родичів, особливо на Житомирщині, Волині, Поділлі. За народними віруваннями, душі померлих у весняно-літній період з'являються тричі – на Страсний четвер, на Зелені свята і на Спаса. Так на Поліссі в ніч перед святом готували ритуальну вечерю – діди, після якої запалювали свічку і молилися Богу. Крім того, залишали страву з ложками на краю печі, щоб уночі їли діди, тобто душі померлих родичів. Також з поминальними звичаями на Спаса було пов'язане роздавання садовини старцям біля церкви. Валентина Борисенко відзначає, майже всюди в Україні побутувало вірування, що тим, у кого померли діти, не можна до Спаса споживати фрукти, передусім яблука, бо їхні діти на тому світі не отримують яблучка. Скажуть їм, що яблучка з'їли їхні батьки. Це вірування побутує і тепер, але його вже майже ніхто не дотримується. Василь Скуратівський розповідає, що напередодні Спаса українські господарі готували особливі обрядові свічки – трійці, схожі на тризуб. Перед їхнім виготовленням господиня вносила в хату зеленосвятинське, купальське та маковійське зілля.
І в нього господар загортав першу свічку. Повернувшись із церкви, господар з трійцею обходив пасіку і запрошував родину до столу. Цікаво, що не всюди в Україні свято відоме під назвою Спас. Так, у Міжгірському районі, що на Закарпатті, його називають лише Преображенням. Тут не освячують городиною фрукти, хоч і святкують досить урочисто. Проводять мирування священик у церкві, свяченою водою, накладає мирянам хрестики на чолі. У природі після Спаса вже досить відчутнім стає подих осені. Раніше в серединній смузі України після цього свята вже могли трапитися і заморозки. Тому й мовиться: прийшов Спас, пішло літо від нас. На Спаса господарі та господині любили помічати погоду, бо вірили, що вона може підказати, якою буде осінь та зима. Наведемо деякі прикмети. Якщо день сонячний та безхмарний, осінь буде сухою, якщо дощовий – мокрою. Яка погода на Спаса, такою буде і покрова. Як у Спасівку будуть великі вітри, то зима буде з віхолами та лютими морозами. Якщо у Спасівку на деревах жовтіє листя, буде рання осінь. Бажаємо вам гарних серпневих свят у колі родини. До зустрічі в нових відео!